Хочеш вільно спілкуватися англійською, але бракує практики. У Кривому Розі з'явилась унікальна можливість для молоді вдосконалити свої навички та подолати мовний бар'єр. У місті відкрився English Speaking Club – простір, де можна не лише підтягнути англійську, а й знайти нових друзів, поспілкуватися на цікаві теми та навіть познайомитися з носіями мови. Адже організатори працюють над тим, щоб залучити до занять іноземців. Запит на створення такого клубу надходив саме від молодих людей, які хочуть вдосконалювати свої знання. І ось тепер, завдяки ініціативі молодіжного центру, це стало реальністю.
На сьогоднішній день ми мали великий попит серед молоді стосовно розмовної англійської мови, тобто English Speaking Club. І молодь може долучитися віком від 14 до 35 років, заповнивши Google посилання на будь-якій з наших соціальних мереж.
У клубі на молодь чекають не сухі підручники чи нудні лекції, а жива розмовна практика, обговорення цікавих тем і корисні знайомства. На першу зустріч запросили вчителя англійської, щоб пояснити мінімальні ази мови для тих, хто, наприклад, ще у школі вивчав англійську, але знання потрібно поновити.
Якась частина молоді, на жаль, спрямована на те, щоб виїжджати з України. Тому, ну, скажімо так, поліпшується рівень англійської достатньо високо, але дуже було б гарно, якщо б ця молодь залишалася у нас та допомагала відбудовувати Україну.
Навіть якщо ти не плануєш жити за кордоном, знання англійської – це перевага у будь-якій сфері. Легке спілкування в подорожах, кращі кар'єрні можливості, розширення кругозору – усе це дає володіння мовою. Перевага таких зустрічей те, що незважаючи на різні рівні володіння англійською, молодь все одно буде розуміти один одного.
Потреба вдосконалювати, спілкуватись, тому що, на жаль, ну, викладання – це одне, а от, наприклад, комунікувати з іншими – це трішки інше. Тому завжди хочеться більш покращувати свій рівень англійської.
Щоб долучитися, достатньо заповнити Google-форму в соцмережах молодіжного центру та приєднатися до ком'юніті тих, хто хоче вдосконалювати свої знання та знайти нове спілкування. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.